Для того, щоб виконати повне і неповне розгалуження в Scratch, нам спочатку потрібно відкрити середовище. Середовище ви можете відкрити встановлене на комп'ютері, якщо ви це зробили. А зробити це можна наступним чином. Спочатку в пошуковій системі ви пишете Scratch Meet Edu. Так, ну, можна ось так Scratch написати, а вам видасть пошукова система. Ось таке покликання Scratch Meet Edu. Заходите сюди, завантажується середовище, і я вам показувала на попередньому уроці, що ви маєте прогорнути вниз. У вас буде пункт «Завантажити». Якщо ви завантажили Scratch, то ви можете в головному меню ось тут натиснути на перелік алфавіту Scratch. Ось тут у вас буде в переліку. І буде відкрите середовище саме самої програми, яка у вас завжди буде на комп'ютері і буде працювати навіть без інтернету, якщо ви хочете. І воно повністю ідентичне тому, що буде відкриватися у вас в онлайні. Якщо ж ви хочете працювати в онлайні, особливо це у кого телефончики чи планшети, то ви, відкривши цей сайт, просто натискаєте на «Створити». Відкриваєте «Створити», і у вас завантажується аналогічне середовище тому, що ви встановили на комп'ютері, наприклад, те, що я вам зараз показала. Якщо у вас буде встановлене середовище не на українській мові, то обов'язково потрібно перемкнути. Це виконується однаково і в середовищі онлайну, і в програмі. Зараз я покажу як. Спочатку ми закриємо ось це пояснення, воно не потрібно. Ось тут вверху у вас є глобус. Відкриваєте його і шукаєте українська. І тоді у вас повністю всі команди будуть українською мовою. Тепер давайте розберемо, як же буде у вас котик працювати з повним і неповним розгалуженням. Нагадую умову завдання. Перше, ми маємо просто на клавіатурі натискати клавішу пробіл, і коли ми натискаємо, нічого не буде відбуватися, але якщо вказівником миші доторкаємось до котика, він каже мяу. Як це зробити? Заходимо в групу події, відкриваємо її, беремо, коли клавішу пропуск натиснуто. Давайте я трішечки ось так збільшу, щоб було видно краще напис. Далі ми маємо перевірити, чи доторкнулася я вказівником миші до котика. Беру в керуванні неповне розгалуження, якщо тепер мається взяти умова в датчиках. В датчиках, чи доторкаюсь я вказівником до цього котика. Якщо я до нього доторкнусь, то він має сказати мяу. Група вигляд. І в групі вигляд у нас буде говорити. Говорити привіт 2 секунди, то досталь, і пишемо мяу.
Перевіряємо. Ось зараз я натискаю на пробіл, ви бачите, виконується програма, але нічого не відбувається. Як тільки я наводжу вказівник миші, у нас буде мяу. Якщо я нічого не виконую, не натискаю, не доторкаюся, нічого не відбувається. Як тільки я натиснула ось сюди, зразу мяу, ось так нічого. Це перший варіант, це неповне розгалуження. Тепер, якщо це повне розгалуження, то ви маєте зараз додати іншу команду. Прибираєте з неповного розгалуження, можемо виконати сюди, беремо в керуванні повне розгалуження, якщо інакше, і ставимо. Якщо торкається вказівник, то говорити мяу. Якщо ні, інакше, то говорить саме гав. Ось такий вередливий котик. І тепер натискаю я, бачите, нічого не відбувається. Як тільки я на пробіл натиснула, ось так відбувається, він каже завжди гав. А чому гав? Тому що я ж вказівник миші на нього не натиснула чи не навела, то тоді він і каже гав, тобто інакше. Якщо я наводжу на нього вказівник миші, він зразу каже мяу. Як відвела, каже гав, як навела, каже мяу. Ось так працює повне розгалуження.